Шановні учасники нашої зустрічі, вас вітає Державний навчальний заклад Бердянський машинобудівний професійний ліцей. Для комфортної та продуктивної роботи ми пропонуємо зараз вимкнути мікрофони, а всі ваші питання ви можете залишити в чаті або задати безпосередньо наприкінці нашої зустрічі. Якщо під час нашої конференції пролунає повітряна тривога, просимо вас пройти в безпечне місце. Конференція перериватись не буде. Запис цієї конференції буде розміщено на офіційних сторінках та у соцмережах нашого ліцею. Тож, всі бажаючі долучилися, ми можемо починати. На екрані ви вже бачите наших сьогоднішніх спікерів. Директор ліцею Сергій Вікторович Дудукалов, практичний психолог Катерина Олександрівна Подорожко, майстер виробничого навчання Оксана Володимирівна Шапошник і я викладач загальноосвітніх дисциплін Лілія Іванівна Дороніна. Отже, програма нашої конференції. Вітальне слово директора ліцею, презентація нашого закладу освіти, психологічні рекомендації щодо професійного самовизначення та ознайомлення з професіями Державного навчального закладу Бердянський машинобудівний професійний ліцей. Щороку перед випускниками шкіл постає проблема вибору майбутнього. Саме майбутнього, тому що від того, яку людина обирає професію, багато в чому залежить, як складеться потім життя. Тому ми хочемо, щоб ви дізнались якомога більше про престижність робітничих професій, надзвичайну важливість та затребуваність їх для нашої держави з огляду на великі руйнування та гостру необхідність у кваліфікованих кадрах для відбудови нашої країни. На всі ці питання ми спробуємо вам дати відповіді на прикладі нашого ліцею – Державного навчального закладу Бердянський машинобудівний професійний ліцей. А зараз я надаю слово директору ліцею Дудукалову Сергію Вікторовичу. Прошу.
Дякую, шановні. Вітаю вас, наші учасники онлайн-зустрічі. Сьогодні ми ознайомимо вас з нашим навчальним закладом, з нашим життям у великій родині машинобудівного ліцею. Наш ліцей є потужним навчальним закладом з великим контингентом, великою кількістю професій машинобудівного профілю. Після закінчення ви отримаєте диплом кваліфікованого робітника. Також під час навчання ви можете отримати суміжну професію на вибір, отримати посвідчення водія та допомогу від нас у вступі до вищого навчального закладу. Ми завжди приділяли багато уваги для удосконалення матеріально-технічної бази, побуту здобувачів освіти, організацію цікавого та змістовного досугу. В цьому році нам виповнилося 100 років, і всі ці роки ми професійно займаємося своєю справою, підготовкою кваліфікованих робітників для потреб ринку праці нашого регіону та України. Ми з повагою ставимося до кожного учня, зараз це здобувач освіти. Ми гарантуємо, що за час навчання ми надамо необхідні знання та навички у обраній професії. Також прикладемо максимум зусиль в вихованні справжніх громадян нашого суспільства. Ми розуміємо ту відповідальність, яка покладена на нас державою, і робимо все від нас залежне для становлення вас як особистості. В цей важкий час молоді випадає доля відбудовувати країну. Для цього потрібні знання та навички з обраної професії. Обираючи наш навчальний заклад, ви обираєте впевненість у майбутньому. Дякую за увагу всім.
Професійна освіта – це невід'ємна частина успішної розбудови нашої країни. І для цього в нашому закладі освіти створені всі умови. Наш ліцей заснований 3 лютого 1923 року. І цього року ми відсвяткували сторіччя. За цей час ми підготували десятки тисяч висококваліфікованих робітників. І зараз я надаю слово майстру виробничого навчання Оксані Володимировні. Прошу.
Дякую, Лілія Іванівна. Вітаю всіх. Матеріально-технічна база ліцею є винятково привабливою. На території понад 4 гектари розташований навчальний корпус, в якому діють 22 навчальні кабінети, всі комп'ютеризовані, підключені до мережі інтернет, 10 виробничих майстерень із сучасним обладнанням, гуртожиток для іногородніх учнів, є спортивно-тренажерний комплекс з вільним доступом для учнів нашого закладу. Щоб здобувачам освіти було цікаво навчатися, щоб вони могли розкрити свої творчі здібності, ми постійно шукаємо нові форми та методи роботи. Впродовж багатьох років ми активно впроваджували в позаурочну діяльність метод проєктів. Прикладом цього є алея ковалів. На подвір'ї ліцею вже встановлено 16 експонатів. Маленька копія Ейфелевої вежі, скульптура трансформера Бамблбі, величезний і дуже складний проєкт художнього вітряка, над яким працювала ціла команда учнів разом з майстром. А що казати про ковані кульбаби та чарівних фей? Це також творча та креативна діяльність наших учнів. Нашою гордістю є саморобна БМПЛ-ка. Її також придумали та зібрали учні ліцею разом з майстрами зварювальної, токарної та автомобільної справ. Всі бажаючі із задоволенням катаються на ній.
Але ми не обмежувались тільки територією ліцею. Навчальний заклад брав активну участь у благоустрої рідного міста. На вулицях Бердянська встановлено багато витворів мистецтва. Це скульптура лебедів почуття, композиція «Калина», скульптура «Бердянськ. Серце Азова», пам'ятник знак «Герої не вмирають». У центрі міста встановлені квіткова палітра і гонщик примари. На території Державного педагогічного університету красується дерево знань і коло знань, а також металеві ворота та кована вивіска. Композиція «Бердянськ. Серце Азова» та «Калина» були зроблені в рамках Всеукраїнського фестивалю ковалів «Сталева хвиля», який був започаткований нашим закладом освіти ще у 2016 році. З кожним роком цей фестиваль набував все більше популярності серед представників робітничих професій, мешканців та гостей міста. Фестиваль має статус всеукраїнський, бо він збирав майстрів робітничих професій з різних областей України. У позаурочний час юнаки та дівчата протягом навчального року створювали позитивний настрій всім – і здобувачам освіти, і викладачам. Наші активісти на кожне свято або урочистий захід прикрашають хол, створюючи гарні фотозони, та ще й обов'язково організовували міні-концерт. А здобувачі освіти з професії кравець оформлюють виставки власноруч пошитого одягу та покази мод. Я ще багато можу розповідати про наше життя, яке в нас раптово забрали, вкрали ті цінності, які були для нас звичними. Але ми не зламні, як і весь український народ. Ми продовжуємо навчати дистанційно, розвиватись у тих умовах, у яких зараз опинились. Дякую.
Як казав відомий філософ Конфуцій, оберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. А як же визначитися, яка професія підходить саме вам? У цьому допоможе нам практичний психолог Катерина Олександрівна. Вам слово.
Дякую, Лілія Іванівна. Рада вітати всіх учасників нашої конференції і бажаю отримати кожному якомога більше корисної інформації від нашої зустрічі. Професійне самовизначення особистості охоплює тривалий період життя людини від моменту виявлення першої дитячої зацікавленості у світі професій до моменту завершення професійно активного життя. Які ж основні етапи професійного самовизначення є? Перший етап – це цілісне уявлення особистості про себе, про свої захоплення, уявлення про світ професійної праці та співвідношення цих знань, знань про себе та знань про професійну діяльність.
Умовно, всі професії можна звести до декілька груп, таких як людина-природа, людина-техніка, людина-людина, людина-художній образ, людина-знакові системи. А специфіка якості кожної людини дозволяє віднести її до певної категорії. Зараз ми в чат надамо вам посилання. На жаль, у нас немає достатньої кількості часу для проведення якісного професійного діагностування, але я пропоную вам перейти за цим посиланням, яке ви вже бачите у чаті, на офіційний сайт нашого закладу освіти. До речі, тут ви зможете більше дізнатися про наш заклад освіти. На головній сторінці ви зможете побачити наші професії. Внизу на головній сторінці ви побачите електронну заяву на вступ, яку ви теж можете, з якою ви можете ознайомитися і заповнити її. Навпроти неї є вкладка «Корисні посилання». Натискаєте на неї. В корисних посиланнях знаходите поради психолога і опиняєтесь на моєму персональному сайті. У вкладці «Діагностика» ви можете скористатися всіма ресурсами, що там розташовані, і визначити свої індивідуальні схильності, тип темпераменту, а також отримати розгорнуту інформацію про професії, які підходять саме вам. Я би вам рекомендувала зайти на вкладку «Професійне спрямування», вона перша. Ви опинитесь на сайті «Всеукраїнський проєкт з профорієнтації та побудови кар'єри». Пройшовши безкоштовне тестування, ви отримуєте розгорнуту відповідь про свої схильності до різних сфер діяльності і близько 30 рекомендованих професій для вас. Тож користуйтесь, рекомендую вам дуже якісний і дієвий сайт. А ми з вами повертаємося до нашої конференції, до нашої презентації. І я вам пропоную пройти експрес-тест, який називається психогеометрія. Вам необхідно вибрати з переліку фігур, які ви бачите на екрані, ту фігуру, яка вам найбільш до вподоби. Давайте подивимося на результати. Якщо ви обрали трикутник, то ви народжені, щоб бути лідером. Якщо ви обрали квадрат, то ви невтомний працівник та висококласний спеціаліст. Якщо ваша фігура коло, то ви найкращий співрозмовник, завжди оминаєте гострі кути. Прямокутник обирають люди, у яких відбуваються зміни у житті, і вам більш ретельно треба розібратися зі своїми вподобаннями та інтересами. А ті, хто обирають фігуру зігзаг, ті творчі особистості. Хочу зауважити, що це лише експрес-тестування, і воно не може бути визначальним у вашому виборі, лише допоміжним.
Існують різноманітні ускладнення, які виникають в процесі професійного самовизначення, усвідомленого вибору професії. Найпоширенішими помилками, яких припускаються здобувачі освіти на шляху вибору професії, є наступні. Перше – це вибір професії за компанією. Багато хто обирає навчальний заклад лише тому, що до цього навчального закладу вступає друг чи декілька приятелів. І такий вибір може бути помилковим, адже життя доведеться прожити власне, а не чуже. Наступна помилка – зацікавлення лише зовнішньою стороною професії. Наприклад, зі спеціальністю менеджера в багатьох молодих людей пов'язані образи гарного офісу, меблів та комп'ютера. Але мало хто знає, що це ще велика напруга, стреси, постійні відрядження, переговори з різними людьми, ненормований робочий день, а як наслідок може виникати депресія. Далі, тиск батьків або інших дорослих. Безперечно, потрібно враховувати думку більш досвідчених людей, які бажають вам тільки добра, але все ж це ваше життя і вирішувати вам, тому що працювати доведеться теж вам. Професія задля престижу або престижна професія, як кажуть. В особистому бажанні молодої людини чи бажанні її батьків отримати престижну розпіарену професію, молода особа ігнорує свою неповторну індивідуальність, здібності, інтереси, не усвідомлюючи, що лише завдяки її особистим індивідуальним якостям, власним здобуткам та досягненням, а також наполегливості, обрана та здобута нею професія стає престижною. Іншими словами, саме ви робите професію престижною, а не навпаки. Далі, думка про те, що професія є продовження навчального предмету. Наприклад, якщо не вдається предмет математика у школі, це не означає, що ви не можете бути обліковцем з реєстрації бухгалтерських даних. Незнання або недооцінка власних фізичних показань. Існує багато професій, які вимагають певних вимог від вашого фізичного стану. Військовий, спортсмен, рятувальник, пожежник, працівник внутрішніх справ. Така робота може негативно вплинути на ваш стан здоров'я. Суто чоловічі та жіночі професії. Ми ламаємо гендерні стереотипи в нашому закладі освіти. Вже зараз за професію електрогазозварник та коваль ручного кування навчаються дівчата, а найвідоміші кравці і модельєри – чоловіки. І близьке місце розташування навчального закладу від місця проживання молодої особи. Це про вихід з зони комфорту. Давайте будемо виходити з зони комфорту і розкривати для себе нові рубежі.
Тож вибір професії – це друге народження людини. Від того, наскільки вірно молода людина вибере свій професійний шлях, залежить, яке місце в суспільстві вона займатиме. Зрозуміло, що універсальних рецептів, як уникнути помилок і розчарувань при виборі професії, немає, і дати якусь однозначну пораду неможливо, хоча б тому, що кожна людина – це неповторна індивідуальність. Тому я бажаю вам зробити свій вибір, і я впевнена, що цей вибір буде правильним. Дякую.
А зараз я вам більш детально розповім саме про професії нашого навчального закладу. Перша – це слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Професія слюсаря є однією з найзатребуваніших у службах переміщення транспортних засобів на сьогоднішній день. Щодня нам постійно доводиться стикатися з яким-небудь видом автотранспорту. Чи це особистий автомобіль, чи громадський транспорт, за всіма ними потрібен професійний і своєчасний догляд. Саме тому кваліфікований фахівець з ремонту і діагностики транспортного засобу сьогодні так затребуваний у всіх галузях господарства по всьому світу. Електромеханік з ремонту та обслуговування лічильно-обчислювальних машин. Якщо вас цікавить все, що пов'язано з комп'ютерами, основами програмування, ремонтом комп'ютерної техніки та мобільних пристроїв, то це саме та професія, яку слід обрати. Адміністратор. Адміністратор – це обличчя закладу. Він займається адміністративно-управлінською діяльністю, відповідає на всі питання як клієнтів, так і інших працівників. Ми готували адміністраторів для нашого курортного містечка Бердянськ, але після перемоги ця професія буде затребуваною в масштабах усієї країни, бо Україна стане туристичним центром Європи. Верстатник широкого профілю. Сьогодні неможливо уявити життя без даної професії. Верстатник широкого профілю – це провідна спеціальність на підприємствах машинобудування. Праця токаря використовується практично в усіх галузях – промисловій, транспортній, у сферах сільського господарства та обслуговування. Серед усіх об'єктів, що нас оточують, токарні вироби складають 40%, бо саме такі деталі, як валики, втулки або гвинти, є основними складовими будь-якого механізму. Це одна з найбільш шанованих технічних спеціальностей. Офісний службовець, бухгалтерія. Бухгалтер – одна з найвідповідальніших професій. Адже саме в руках цього спеціаліста знаходиться документація з фінансової частини бізнесу. Кожній, навіть маленькій компанії, потрібен бухгалтер. Розбиратися у тонкощах законодавства самостійно буває дуже складно. Тож спеціалісти, які знаються на бухгалтерському обліку, в Україні користуються великим попитом.
Наступне – це коваль ручного кування. В сучасному світі професія коваля ручного кування дуже актуальна та затребувана. Популярним стало прикрашати будинки та подвір'я, квартири та офісні приміщення, громадські місця та парки кованими виробами та скульптурами. Електрогазозварник. Професія електрогазозварник престижна і має високу затребуваність на ринку праці, як в державному секторі, так і в приватному. Варто лише поглянути, скільки довкола нас зварених з металу виробів, щоб зрозуміти, яке значення мають ці фахівці для суспільства. А навички з цієї професії стануть у нагоді при відбудові нашої країни. Кравець. Кравець – це творець іміджу, володар невгамовного смаку і людина з творчим натхненням. Пошиття, ремонт, моделювання одягу або елементів інтер'єру – це завжди необхідність. Робота кравця передбачає творчу реалізацію як майстра, так і клієнта. Адже вироби кравця можуть створити ваш індивідуальний стиль та образ та підкреслити соціальний статус. Гарний одяг, що добре сидить на фігурі, приносить безліч приємних вражень тому, хто його носить, та хороший прибуток майстру. Більш детально про професію, яку ви обрали, ви можете прочитати на нашому офіційному сайті bmpl.zp.ua, посилання на який вже є у вас в чаті. А зараз на екрані ви бачите перелік наших професій з термінами навчання. Зверніть вашу увагу, що деякі професії є інтегрованими. Тобто за визначений термін навчання ви отримуєте одразу дві професії. Отже, ми вас ознайомили з нашим навчальним закладом, переліком професій, надали вам рекомендації щодо особистих схильностей у вашому професійному самовизначенні. Які ж документи потрібні для вступу у наш навчальний заклад? Для цього необхідно надати атестат, виписку оцінок про закінчення 9 або 11 класів, паспорт або свідоцтво про народження, довідку про реєстрацію з місця проживання, ідентифікаційний код та, за наявності, документи, які надають особливий соціальний статус. І усе це ви надаєте лише в електронному вигляді. Вступ до нашого навчального закладу без ЗНО, без іспитів. Гарантована стипендія складає 1250 гривень на місяць. І набір на 2023-2024 навчальний рік вже відкрито. Тож можна попередньо заповнювати електронну заяву на вступ Зараз надамо вам пряме посилання в чаті. А на екрані ви бачите, як виглядає наша електронна заява. Це Google форма, яку ви заповнюєте, вказуєте свої дані, і потім з вами зв'яжуться з нашої профорієнтаційної роботи. Нагадую, що електронну заяву ви також можете знайти на нашому сайті у зручний для вас час та в соціальних мережах, на наших офіційних сторінках Фейсбуку, Інстаграму, на Телеграм-каналі, в Ютубі і навіть в Тіктоці. Отже, якщо під час нашої зустрічі у вас виникли запитання, ми зараз залюбки дамо на них відповіді. Ви можете підіймати руку, вмикати мікрофон, і ми вас по черзі вислухаємо. Будь ласка.
Доброго дня. Я закінчую 9 клас, немає паспорту і невідомо, як буду отримувати атестат зі школи. Я зможу до вас вступити?
Так, я відповім на це питання. Кожна дитина може до нас вступити. Якщо немає паспорту, ми розуміємо, що це може з різних причин, але можна вступ здійснити з свідоцтвом про народження.
Ще в нас запитання. Вмикайте.
Здравствуйте еще раз.
Добрий
Слышно?
Доброго дня.
день.
Да.
Так.
Чутно, чутно.
И я хотела спросить, ну вот уроки как уроки будут, ну как в школе сейчас, а вот практика, как она будет проходить?
Зараз у нас все навчання проходить онлайн, але на відміну від шкіл, ми маємо право коригувати свої навчальні плани і програми. І так як онлайн навчання ми проводимо, максимум даємо теорії, коли почнуться заняття офлайн, ми максимально даємо практичних навичок, практичних занять. Зараз ми займаємося онлайн, потім будуть офлайн відпрацьовування практичних тем. Це зрозуміло? Я
Да, спасибо.
дякую вам за запитання.
Дякую за запитання. Може, хтось ще щось?
Можливо, якщо ви не можете ввімкнути мікрофон, ви напишіть у чаті. Нашу онлайн-зустріч в записі ви зможете пізніше знайти в наших соціальних мережах та на офіційних сторінках. І в наших соціальних мережах ви також можете задавати свої питання, якщо вам десь щось не зрозуміло після перегляду нашої конференції. Якщо у вас, можливо, є друзі або знайомі, які не змогли сьогодні доєднатися до нас, то ви також можете їм порадити, щоб вони переглянули наш відеозапис і так само задали питання. Ось як Пилип питає, Де потрібно записуватися, щоб бути в нашому ліцеї? Так, Пилип, ми в посиланнях, в чаті скинули посилання на Google форму, трошки вище від твого питання. На це пряме посилання ти можеш зараз перейти і там заповнити форму. Таким чином ти подаш заяву на вступ, тобто запишешся до нас на навчання.
Якщо комусь щось не зрозуміло, ви не соромтеся, задавайте питання, або пишіть, якщо ми намагаємося відповісти на всі питання, тому сором тут не при чому. Тому що для вас це нове, для нас теж такі зустрічі нові, так що давайте разом шукати правду або істину.
Так, ми звикли, що ми можемо дітям все показати, так, щоб вони спробували в наших майстернях, що їм буде до вподоби, щоб вони так залучилися до нашого ліцейного життя хоча б на один день, коли ми проводили такі зустрічі офлайн.
Починати.
Але в реаліях сьогодення ми зустрічаємось в онлайн і дякуємо, що ви до нас доєдналися, що у вас була така нагода і можливість, і інтернет, і світло, і все було добре. Тому, якщо є ще питання, будь ласка.
Так, да, нам пишуть, що все зрозуміло, все добре. Ну, тоді ми дякуємо вам за присутність, за знайомство з нами. Дуже сподіваємося, ще раз повторююсь, на особисту зустріч. Дуже сподіваємося, що вона відбудеться якомога швидше. Тому дякую вам.
Дякуємо, що долучились. До речі, хочу доповнити, що наступні зустрічі будуть 19.04 і 17.05, тобто в квітні і в травні. Якщо хтось з знайомих хоче почути цю зустріч ще раз і поспілкуватися з нами особисто, то ми будемо раді всіх бачити.
Дякую тим, хто приєднався до нашої зустрічі. І мені буде дуже приємно, якщо вам ця зустріч була корисна. Дякую вам.
Ну що ж, тоді дякуємо. Ми завершуємо нашу конференцію. І нам дякують діти, да, в чаті, пишуть, що все зрозуміло, і вам дякуємо. Тож, до зустрічі, на все добре.
До побачення.
Дякуємо вам.
До побачення.
На все добре.
До побачення всім.
Перемога буде за нами.